Національна соборність і українська революція 1914-1923. Під такою назвою побачила світ нова історична монографія професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимира Великочого. Автор висвітлює еволюцію національно-визвольної боротьби українців від 1914 року та теоретично аналізує проблематику, пов'язану з становленням соборності України. Вперше в історичній науці у монографії періодизовані теми боротьби українського народу за незалежність своєї держави. Соборність – це не тільки єдиний державний простір, а набагато ширше поняття, стверджує Володимир Великочий. І сьогодні Україна, як ніколи, єдина в своїй боротьбі за свободу і незалежність рідної держави, додає науковець.
Слід відійти від домінуючої в національній історіографії парадигми про те, що українська революція – це та, котра менша сестра російської. У нас була своя революція, яка ставила зовсім іншу мету, аніж російська, і більше того, порівнюючи з російською, ці дві революції були просто антагоністами. Аналізуючи поразку української революції 1923 року, слід розуміти, що однією з їх причин стала і до кінця нереалізована ідея соборності, що в сьогоднішніх умовах є неможливо, оскільки так як консолідована українська нація сьогодні, вона просто приречена на перемогу.
Ми сьогодні є свідками формування нової української нації. І нації, яка фактично починає впливати на процеси, які сьогодні будуть відбуватися в Європі і в світі. Тому кожен повинен зрозуміти, що ця нація не сформувалася на порожньому місці, що вона не виникла саме сьогодні. Її коріння йдуть в глибину віків, і достатньо такі монографії дозволяють нам дійсно прослідкувати цей величезний історичний пласт, де українці формували себе як повноцінна світова нація.